Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як можна за допомогою футболки викроїти плаття без всяких викройок. Для цього простилаємо полотно тканини, склавши вдвоє. Ось так. Прослали, поклали футболочку, я вже склала її вдвоє. Ось так. О, розправили. Ось так. Тепер беремо карандаш. У мене ось така ручка, яка від пари зникає, кравецька така. І тепер обмальовуємо ось, ось так. Тут залишимо трішки, щоб зробити шов місце. Так, тепер малюю ось тут. І отак, отак малюємо трошки так, донизу. Так, донизу промалювала лінію і рукавчик. Ось так. Ага, щоб видно було. Ось так лінію рукавчика зробила. Тепер вирізаємо. І так я вже вирізала передню половинку плаття. Ось так, бачите? О. Тут робимо горловинку, я хочу так її трошки прорізати і зробити фігурну. Ось. І так Потрібно нам ще задню частинку так само вирізати. Потім наметуємо і вже шиємо. Можна просто сколоти ось такими булавочками. Тут плечі і бочки. Ось. І по такому принципу шиємо літнє, простеньке, нежарке платтячко. Щоб вам було зрозуміло, я ще по такому принципу пошила ось таке платтячко собі. Довжина до колін. Тут зробила ось такий виріз. Ось так. І поясочок. Ось такий поясочок. Не пришитий до плаття, просто одягається. Можна без поясочка, просто рівненьке платтячко носити. Ось так виходить. Дуже просто. Рукавчик ще не показала. Ось так я планочку тут пришила. Ось планочка. Ось так. Пробуйте, і у вас теж получиться. Без заморочок, дуже просто. Всі, я думаю, зможуть. Підписуйтесь на мій канал і чекайте щось цікавеньке, потрібне. До нових відео. Всім доброго дня!